Я, Братенко Домініка-Аделія, мені 9 років і я з міста Кам'янець-Подільський, що в Україні. У 4-річному віці я виявила непереборне бажання серйозно займатися творчістю, спортом та моделінгом. І от сьогодні являюся зразковою ученицею модельної школи моди. Музичне мистецтво підкорюю по класу гітари, свій творчий потенціал також реалізовую в мистецтві сучасної хореографії та роблю перші кроки у вокальному жанрі. Я енергійна, креативна та непосиджуча натура. Неодноразово ставала переможницею та призером у міжнародних фестивалів та конкурсів. Обожнюю сцену, подіум, об'єктив камери, модні речі та сучасну музику. З превеликим задоволенням беру участь та отримую диплом переможниці у учнівських конкурсах природничих, математичних та українознавчих предметів. Не дивлячись на свій зовсім юний вік, я проявляю себе вже як неординарна, творча, харизматична особистість. Обожнюю проводити час в колі друзів, влаштовуючи різноманітні тематичні вечірки, на яких кожен має можливість відчути себе королевою, полинути у світ кольорової казки, краси, моди, стилю, блиску та шику. Я обожнюю подорожувати, і у кожній з відвіданих мною країн є своя неповторна краса. Та сама я ще дитина, мрію маю зовсім не дитячу пов'язати своє життя з світовою модою, кіно, естрадою та хореографією. Мрію на найближчий час стати амбасадором дитячого бренду.